Україна має необхідну зброю та боєприпаси для звільнення своєї території від російських окупантів. Про це говорить генсек НАТО Єнс Столтенберг і зауважує, що попри те, що перебіг будь-якої війни непередбачуваний і ніхто не може сказати точно, чим вона закінчиться, підтримка від наших партнерів нам буде стільки, скільки потрібно. Давайте почуємо, що каже очільник Північно-Атлантичного альянсу.
Що ми знаємо? Що ми знаємо, так це те, що Україні надані можливості, зброя, боєприпаси, а також підготовка від країн-членів НАТО та інших союзників. Вони поставлені на місце, щоб вони могли мати можливості, необхідні для збільшення більшої території. Україна показала, що може відкидати російські сили, згадавши про звільнення Київської, Харківської та Херсонської областей. Союзники мають посилювати позицію України на фронті, щоб держава повернула свою незалежність, а Путін програв у війні.
Путін програє, бо виграють вони тільки в фотошопах, в тіктоках і в своїй хворій, маніакальній, неадекватній уяві. Росіяни знову знищили «Леопарди-2». Яка біда нашому війську. Просто не знаю, як ми тепер будемо йти в контрнаступальні дії без «Леопардів-2», без відфотошоплених Росією «Леопардів-2», що вони називають леопардами. Росіяни взяли фото власного танка, підбитого бійцями 93-ї бригади Збройних сил України, а потім до нього прифотошопили вежу турецького леопарда, підбитого бойовиками ІДІЛ у Сирії. І назвали це знищеним танком, який перебував на озброєнні Збройних сил України. Ці безподобні заяви про якісь і фотодокази, які вони оприлюднюють, про якісь перемоги на фронті в фотошопі. Тікток, фотошоп, все, де можуть перемагати росіяни, вони вже далеко не вперше лунають. Нагадаю, що днями на фоні підриву Каховської ГЕС Шойгу тішився, публічно радів тому, що підбили теж «Леопарди-2» і були небачені втрати української армії. Заявляв він про це публічно, раділи цьому росіянчики. Потім виявилося, що це трохи не танки, а трактори, і десь заплакав один білоруський диктатор Лукашенко. Кожен раз у нього серце тьохкає, коли знищують, думаю, трактор. Так от, на переконання і за оцінку аналітиків The Telegraph, заяви Шойгу про підбиті «Леопарди-2» і небачені втрати української армії є частиною операції з відволікання уваги від підриву Каховської гідроелектростанції. Причому розраховані вони, ну, звісно, не на нас, не на західну притямну аудиторію, а на внутрішнього споживача. Ціль операції – відволікти увагу росіян від злочину, який призвів до масштабної катастрофи, шляхом розповсюдження очевидної дезінформації та її моментального спростування. Бачимо, що це, очевидно, і триває, тому що 6 червня Шойгу заявив про якісь фантастичні втрати української армії за декілька останніх днів, заявив про знищення леопардів того ж дня з відеопідтвердженням, буцімто якимось фейковим, і звітувало про це Міністерство оборони агресії Російської Федерації.
Але потім, як виявилося, що то були комбайни, Джон Дір, і саме відео виявилося минулорічним. Далі з'являється відео, на якому видно спостережний пункт військових Російської Федерації, і голос за кадром починає розповідати про те, що підірвали Каховську ГЕС, звісно, представники київського режиму, і про те, що працює російська артилерія винятково по військових. Ну так, звісно. А потім спростували і це відео, звинувачуючи українців в спробі перекласти відповідальність за вибух на ГЕС на росіян. Ну от покривають вони отакими дезінформаційними кроками злочини свого командування, свого керівництва, Путіна, свого війська. Але всім це видно, правду не прикриєш ніякою брехнею, і за всі злочини доведеться відповідати.